Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України, і ми з вами продовжуємо вивчати найменший і найсухіший материк нашої планети – це Австралія. І згідно плану вивчення материка, сьогодні ми з вами знайомимося з кліматом Австралії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – клімат Австралії, а мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з особливостями кліматичних умов Австралії та кліматичними поясами. Отже, будемо розпочинати. І так, Австралія – це материк, клімат якої спричинений в основному її географічним положенням. Саме географічне положення материка зумовлює те, що протягом року материк отримує дуже велику кількість сонячної радіації, власне кажучи, так само, як і Африка, і тому тут майже скрізь високі температури. А переважання континентальних тропічних повітряних мас і низхідних рухів повітря призводить до того, що цей материк є найсухішим на планеті Земля. Навіть в Африці опадів випадає більше. Кліматичні умови Австралії, як я вже казав, визначаються розташуванням материка поблизу екватора, по обидва боки від південного тропіку. Ось бачимо, південний тропік перетинає Австралію, і по обидва боки якраз від південного тропіка розташований цей материк, і саме через це материк отримує величезну кількість сонячної радіації. Вона становить десь 140-180 кілокалорій на сантиметр квадратний. І саме це основна причина, чому на материку такі високі температури. Якщо ми уважно подивимось на кліматичну карту, ми побачимо, що фактично мінусів тут немає. Да, фактично мінусів тут немає. Навіть у високогірних районах Великого вододільного хребта температури переважно більшості додатні. Як я вже казав, материк Австралія – це материк навпаки, тому літо тут триває незвично для нас з грудня по лютий місяць, а зима настає у червні. Далі. Причинами високих температур в Австралії є, як я вже казав, її географічне положення, і аналіз кліматичної карти свідчить про те, що навіть узимку середні температури, тут подивіться, плюс 16, тільки в горах тут бачимо плюс 8, а так плюс 16, і взимку вони не опускаються нижче, ніж плюс 10. А влітку, як бачимо, впритул наближаються середні температури до плюс 30 градусів. Австралія значно витягнута з заходу на схід, і берегова лінія дуже слабка, і це призводить до того, що материк дуже добре прогрівається сонцем, а це призводить до того, що температури на материку протягом усього року дуже високі. На материк впливають і повітряні маси. Весь материк перебуває в зоні дії постійних вітрів, які називаються південно-східні пасати. Ось вони, як бачите, південно-східні пасати дмуть з Тихого океану і переміщують на материк насичені вологою повітряні маси. І внаслідок цього оці східні схили Великого вододільного хребта отримують протягом року дуже багато опадів.
Звичайно, гори та морські течії дуже впливають на клімат узбережжя. Так, наприклад, повітряні маси, які надходять з південно-східними пасатами з Тихого океану, нагріваються, насичуються вологою над теплою східноавстралійською течією, але, натикаючись на великий вододільний хребет, ми знаємо, він тут у нас проходить гірська система, да? Дія вологих вітрів припиняється, всі опади практично залишаються на східному узбережжі, а вже внутрішні райони материка отримують опадів дуже мало. Отут на узбережжі випадає найбільша кількість опадів на материку, порядку 1500 мм. Центральні ж і західні райони, ці повітряні маси вже приходять сухими. І в зв'язку з тим, що Австралія сильно витягнута з заходу на схід, тут і формується ця повітряна маса волога, яка йде з Тихого океану, трансформується в суху. І це призводить до того, що клімат Австралії надзвичайно сухий. Ще раз нагадаю, за кліматичними умовами Австралія найсухіший материк планети. На цьому слайді ви можете бачити розподіл атмосферних опадів влітку і взимку. Як бачимо, більша частина опадів випадає все-таки в літній період. Хоча влітку більше опадів випадає у нас на півночі, разом з тим взимку більша частина опадів випадає на сході. Австралія знаходиться в межах трьох кліматичних поясів південної півкулі. Це у нас субекваторіальний пояс, тропічний пояс, субтропічний пояс. І лише південна частинка острова Тасманія, подивіться, знаходиться в помірному кліматичному поясі. Давайте детальніше розглянемо характеристику цих кліматичних поясів. І так, крайня північна частина материка знаходиться в субекваторіальному кліматичному поясі. Префікс оцей суб, діти, означає, що клімат змінюється в залежності від пори року. Тобто тут є дві пори року: літо, воно триває, нагадую, в Австралії з грудня по лютий, і зима, вона триває з червня по серпень. Чим же відрізняються ці пори року? Упродовж року тут постійно тримаються високі температури, плюс 25 градусів, випадає велика кількість опадів, десь 1500 мм. Опади сюди приносить вологий північно-західний мусон і випадають опади переважно влітку. Взимку це сухий період року, дощі випадають тут тільки епізодично. Якщо ми будемо говорити про тропічний кліматичний пояс, то тип клімату тут тільки один, тропічний. Подивіться, яку величезну площу він займає, практично весь материк займає тропічний кліматичний пояс. Для нього характерно сухе спекотне літо і тепла суха зима. Але якщо ви подивитесь на цю картосхему, то ви побачите, що в межах тропічного поясу в Австралії виділяють дві області. Перша область, яка займає більшу площу, називається тропічна континентальна, це так звана область тропічного пустельного клімату. І лише отут на сході під впливом вологих повітряних мас Тихого океану формується тропічний морський клімат. У тропічному Значить, за характером зволоження є дві кліматичні області. Перше – це тропічна пустельна область, ось подивіться пейзаж, сухе спекотне літо і тепла суха зима. Це на заході, це більша частина території України, території Австралії, перепрошую, тому там розташовуються найбільші пустелі. І друга область на сході – це тропічний вологий клімат. Тут постійно випадає багато опадів, да, тому що, як я вже пояснював, з Тихого океану сюди надходять вологі повітряні маси. Ну, тепер перейдемо до субтропічного кліматичного поясу. Він займає, друзі, вузьку смугу на півдні Австралії. Ось подивіться, під цифрою 4 у нас позначений субтропічний середземноморський, субтропічний континентальний і субтропічний з рівномірним зволоженням. Давайте розглянемо особливості цих типів клімату. І так, центральна частина субтропічного поясу – це субтропічний континентальний, сухе жарке літо і порівняно прохолодна зима. На південному заході знаходиться субтропічний середземноморський клімат, це що характеризується сухим літом і вологою зимою. А на південному сході вологий субтропічний з рівномірним зволоженням протягом усього року. Як я вже казав, на помірному кліматичному поясі знаходиться тільки острів Тасманія. Його клімат формується під впливом західних вітрів з Індійського океану. Саме вони приносять вологі повітряні маси, зумовлюють помірні температури, тобто тут не так спекотно, як на іншій частині Австралії, і велику кількість опадів. Тип клімату тут помірний морський, відносно тепла зима і порівняно прохолодне літо. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями клімату Австралії. На сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей на уроках.